дванадцята бригада спецпризначення «Азов» нищить ворога на Торецькому напрямку. Завдання бійців – розвідка та зачистка території від окупантів. Та зараз у наших хлопців короткий перепочинок. Тож у Києві вони зустрілися з цивільними, щоб розповісти їм про війну. Якою романтичною несподіванкою закінчилась ця зустріч, бачила Дар'я Лиходіт.
Вони зачищають території від ворога,
Та либо мы вас убиваем, либо вы сдаетесь.
беруть у полон
Живий? Вилазь! Давай ще одну. Крий.
та проводять розвідку.
Рука, стоп, хто це?
Так працює другий батальйон дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Хижий командир взводу розвідки, який створили відносно нещодавно, чотири місяці тому, сформувались із піхотинців, які вже воювали.
Пройшли підготовку тактичну і, в принципі, по всіх факторах. Після цього нас було задіяно до виконання бойових завдань. Це хлопці-професіонали, професійний підхід до всього. Хотілося максимально їм допомогти.
Зараз розвідники «Азову» працюють на торецькому напрямку. Найважче – це планування бойового виходу, каже командир. Важливі найменші дрібниці, бо на кону людське життя. А якщо на бойовому завданні прилітає і є поранені, найголовніше – зберігати холодну голову.
І морально дуже тяжко, і потрібно максимально з холодною головою давати правильні задачі, все тримати в колективі.
А це розвідник Сідний, хоча про службу розвідника думав давно, долучився до «Азову» півроку тому. Зараз виконує всі загальні задачі і вже має свої сильні сторони.
В мене непогано виходить брати полонених.
Скільки вже взяли росіян у полон, і злічити неможливо, бо кожен бойовий вихід для розвідки – це зустріч із ворогом віч-на-віч.
Давай вылезай! Слово офицера даю, что не убью! Выкидывай оружие, и ты будешь жить!
Підготовка до завдання вже на автоматі. Часу на хвилювання немає, лише чіткий розрахунок.
Перша думка, що мені треба зробити зі своїм спорядженням, як мені його підготувати, підлаштувати. Я машинально роблю речі, котрі від мене потребуються.
Зараз хлопці на короткому перепочинку у Києві і діляться з нами історіями із фронту. І в них не лише про успіхи, в них про будні війни.
Надання допомоги побратиму, він мав би бути сьогодні тут на цій зустрічі, але, на жаль, секундочку, але, на жаль, у нього трошечки загострився його стан здоров'я.
Зажми, Жевер, зажми!
Навіщо азовці діляться із цим цивільним? Відповідь проста – кожен має знати ціну свободи.
Поспілкуватися з цивільним населенням, поділитися з ними своїм досвідом і своєю, скажімо так, енергією, своїм запахом і тим, що ми привезли з зони бойових дій.
А наприкінці зустрічі романтична несподіванка. Боєць освічується коханій.
Я тебе неймовірно кохаю, і я не знаю, як <laughs> дійти до цих приємних і слів.
Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Вояки шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які боронять Запоріжжя, випробовують подаровану волонтерами антидронову рушницю. Хоч воювати з російськими коптерами доводиться і набагато старішою зброєю. Та ворог намагається відшукати найменшу шпарину в нашій обороні. Тому сучасна зброя нашим захисникам вкрай потрібна. Реквізити для допомоги шістдесят п'ятій бригаді далі у сюжеті Андрія Почтєва.
Готуємося.
Із дронарем шістдесят п'ятої бригади на псевдо «Шаман» ми познайомилися торік у вересні. Відтоді, каже хмельничанин, вони із побратимами так само день за днем викорінюють окупантів.
Кожен день якісь є нові враження. Для нас це вже буденність.
Найбільше з того запам'ятався, розповідає тридцятидев'ятирічний дронар, один з освободітелей, ось він на запису, який спростив завдання нашим армійцям.
Зробили один скид, і ворог вирішив зекономити там боєприпаси і сам застрелився. Це було доволі кумедно, тому що він з першого разу не попав собі в голову.
Нині у дронарів п'ятдесят шостого стрілецького бату бригади є трохи вільного часу, тож вони збираються протестувати у польових умовах свою нову зброю.
У нас зараз буде тест антидронової рушниці.
Принагідно Шаман показує, чим вони нині збивають ворожі дрони біля лінії фронту. Це старий добрий дробовик.
Ця рушниця вже працювала і збивала ворожі мавіки. Вже як мінімум три є.
Та ще одна новинка – сучасна рушниця із магазином проти еф пі ві – зброя останньої надії.
Ну, ефективність метрів два з тридцять. Якщо без неї і чекати десь ховатися від еф пі ві, сховатися ну, майже неможливо.
Вояк на псевдоморган із новою волонтерською антидроновою рушницею, яку збираються випробувати на поготові. Шаман із побратимом на псевдоуран готують свого мавіка-довгожителя до іспиту.
Йому треба вже пам'ятник ставити. Лопасті побиті. Це старожил. В цьому вже десь місяця до трьох місяців.
На якій висоті будете працювати?
Метрів сто.
Морган, ти працюєш чи ні? На неї цілиться хай. О.
Є.
Ще раз.
Єсть.
Все, задавило.
Працює.
На якій заглушило?
А ця рушниця, хоча вона, скажімо так, не за всі гроші світу, доволі дешева, але вона свою роботу робить.
Вояк шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади на псевдо Морган результатами тесту антидронової рушниці так само задоволений. Та каже, насправді їх треба більше і бажано ліпших.
Повністю закривати небо над позиціями. Бо саме тяжке – це зайти і вийти з позиції, і антидронові пушки нам дуже в цьому допомагають, а треба набагато краще, набагато сильніші. Ті рушниці, які дійсно працюють на великій відстані, вони стоять від мільйона і більше. Ми розуміємо, що нам це, це не по силам, але хоча б перекрити те, що маємо.
Тож вояки шістдесят п'ятої бригади оголосили збір на антидронові рушниці, які щодня рятують життя наших армійців, та просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Відчуваєш себе, наче на американських гірках, тільки без страховки. Так про службу на шведському катері «Комбат дев'яносто» відгукуються в екіпажі. Кажуть, човен надзвичайно швидкий і маневровий, може розвивати швидкість до сімдесяти чотирьох кілометрів на годину та перевозити двадцять одного бійця у повному бойовому спорядженні. Докладніше наші колеги з Армія ТІВІ.
Це як американські горки, тільки без страховки.
Нос просто входить у хвилю, розбиваються об ходову рубку.
Моя вестибулярка каже мені доброго ранку. Сьогодні Армія ТВ на шведському бойовому десантному катері Комбат Бот дев'яносто. Він призначений для патрулювання акваторії як морської, так і річної, а також для бойових різноманітних операцій і для підтримки спеціальних операцій. І зараз ми рухаємося у відкрите Чорне море.
Катер багатоцільовий, здатен виконувати самі різноманітні завдання в морі. Причому, як досвід показав, що і в будь-яку погоду.
Десантний відсік Комбат Бот дев'яносто розташований всередині катеру. Ось ми у нього так легко спускаємось. Він доволі великий, тут ще можна навіть перевозити якісь вантажі або Б К. Після десантного відсіку ходова рубка, тут сидить командир і, власне, керує комбатботом. Далі відкриваються одні двері, другі двері. І вже виходимо назовні, носова частина, апарель опускається і хлопці десантуються.
Зараз, якщо дають тривогу, поки ми з вами спілкуємось, ми, да, через хвилину ми вже будемо там.
Через хвилину нас вже тут немає. Це як завести машину.
Так, так.
Завів, прогрів і пш.
Да, мабуть, навіть швидше. Ми постійно підтримуємо наші двигуни в готовності до негайної дачі ходу. Він може йти по мілководдю, може виходити Без ушкоджень на необладнання узбережжя.
До речі, цей катер дуже швидкісний і маневрний. Він розвиває швидкість до сорока вузлів, це приблизно сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів на годину. Це дуже сильно відчувається. Треба постійно фіксувати, за щось триматись, тому що може легко викинути за борт.
Він дуже-дуже маневрений. Зупинка з повного ходу займає у нас близько двадцяти метрів, напевно, це півтори корпуси.
І як воно?
Е, як сказати? Мокро, холодно,
Самотньо.
самотньо. Але, скажімо так, це дуже цікаво.
Ви в армії давно.
Ну, якщо про себе, я самий молодший член екіпажу. Мені недавно сповнилось двадцять один рік.
Чому саме В М С?
Полюбляю воду, полюбляю екстрим, полюбляю навчання.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.